У Рівному побили прокурора. На жінку напали в приміщенні обласної прокуратури в її робочому кабінеті.
Різко зірвався, перейшовши аж за робоче місце колеги, вдарив її, і разом з вона впала, і він, відповідно, впав на неї прямо за столом в кутку.
Все відбувалося у цій будівлі на вулиці шістнадцятого липня. За версією слідства, об одинадцятій годині ранку сюди прийшов чоловік, який є потерпілим у кримінальному провадженні за фактом Д Т П. Чоловік почав вимагати копії відповіді на своє звернення у процесуального прокурора. Однак жінка надати його не могла, адже воно було ще не підписане її керівником. Тоді відвідувач розлютився та почав лаятися.
Поводив себе неадекватно, тривалий час намагався переконати колегу в наданні їй копії службового документу, а в подальшому підбіг до неї і намагався вирвати цей документ, штовхнув, вдарив, відповідно, в результаті чого вона впала і втратила на моїх очах свідомість. Я в цей час був поряд, ну, намагав, намагаючись допомогти, але все відбувалося дуже швидко, у зв'язку з чим я не встиг своєчасно відреагувати на цю ситуацію. Людина втратила свідомість, і я вже, відповідно, приводив її до тями близько п'яти хвилин.
На шум прибігли інші колеги, нападника підняли та вивели в коридор. На місце події викликали поліцейських та швидку. Допомога медиків знадобилася не лише працівниці прокуратури, а й її кривднику, адже у чоловіка після цих подій прихопило серце. Його госпіталізували до обласної лікарні.
Стан хворого на сьогоднішній день середньої важкості, але ну, мусимо констатувати, що стан хворого не є стабільний, діагноз і, ну, скажімо, є нестабільний стан з боку серця щодо і больового синдрому, щодо і артеріального тиску.
У прокуратурі кажуть, що чоловік своєї вини не визнає, нібито на жінку не нападав, а падіння вона симулювала. Із журналістами спілкуватися він відмовився.
У мене адвокат є, це ж кримінальна справа, навіщо таке?
Давайте, давайте, давайте трошки повременім.
У мене є адвокат, який має приїхати і тоді, і тоді будете балакати.
Зараз постраждала перебуває на лікарняному. У неї закрита черепно-мозкова травма, струс мозку та забої. Розголосу правоохоронниця не хоче, тому із журналістами теж не спілкується. За фактом умисного заподіяння прокурору тілесних ушкоджень під час виконання ним службових обов'язків відкрили кримінальне провадження. Чоловіку вже оголосили про підозру.
Санкція статті передбачає обмеження волі або позбавлення волі на строк до п'яти років. Дана особа сорок сім років нанести тілесні ушкодження працівниці прокуратури двадцятивосьмирічній дівчині, ну це, на мою думку, повністю аморальний випадок. І на такі випадки ми будемо дуже жорстко реагувати і своїх працівників будемо захищати до кінця.